двадцятишестирічна Юлія Марушевська – очільниця одеської митниці. Вона член команди реформаторів одеського губернатора Міхеїла Саакашвілі. Згідно з його планом, Марушевська має зупинити контрабанду та побороти корупцію в своєму відомстві. Утім, зміни самого лише керівництва одеської митниці, вочевидь, замало, нарікає колишня громадська активістка.
Me, they had
Мені, як голові митниці, призначили заступника, людину з епохи Януковича із дуже дивною біографією. І вона має стати відповідальною за боротьбу проти контрабанди без моєї згоди. Його прислав пан Насіров, і це дуже дивна поведінка.
Марушевська та її команда відкрито протестують проти повернення до влади корупціонерів старої системи і закликають робити це й інших. Зокрема, повідомити про випадки корупції та хабарництва на митниці тепер можна, зателефонувавши на гарячу лінію. Депутат німецького Бундестагу Ганс-Йоахім Фухтель, особисто переконавшись у перебігу реформ на Одещині, вказує на причини корупції українських можновладців, які конче необхідно усунути.
Wenn eben Mitarbeiter so schlecht bezahlt sind, dass sie davon ihre Existenz kaum sichern können, dann müssen wir dafür sorgen, dass effektiver gearbeitet wird, damit die Mitarbeiter, die als Verwaltung tätig sind in der Verwaltung,
Якщо працівникам так погано платять, що вони насилу можуть забезпечити своє існування, то варто потурбуватися про більш ефективну роботу працівників адміністрації, їм потрібно краще платити. Тоді ми можемо очікувати, що корупція більше не матиме такого значення, як досі.
Пильно стежать за ситуацією та очікують реформ і присутні в Одесі іноземні інвестори. Гайко Пелеман – керівник оператора контейнерного терміналу Одеського порту Г П К «Україна». Це дочірнє підприємство німецької компанії.
An ausländische
Іноземним інвесторам, звичайно, варто вірити в майбутнє цієї країни, інакше ніхто не вкладатиме сюди гроші. Звісно, зараз є певні складнощі, наприклад, діють обмеження Нацбанку щодо дивідендів та грошових переказів.
За умови стабілізації ситуації на сході України економічний прорив не примусить на себе довго чекати, прогнозує німецький підприємець. Питання лише в тім, хто опиниться у виграші – реформатори чи все ті ж корупціонери.